Мій голос відбудовує. Збираємо на відбудову Великокостромської гімназії.
Твоя сила відновлення починається з Моршинської.
Та ми вам дуже вдячні. Ми з Яною хочемо сказати дякую кожному, хто за нас голосував, хто в нас вірив, хто вкладав свою силу, увагу, соцмережі, надію, віру, добро, хто поливав нас хейтом і ненавидів. Це все, це все все одно синергія. Ми все одно вдячні кожному, бо це робить нас сильнішими. І ми зробили свою місію. Ми щиро вважаємо, що те, заради чого ми сюди приїхали, щоб українська музика звучала, щоб про полонених пам'ятали, щоб, я не знаю, боролися за мир, ми це зробили.
Мені здається, що українці просто продовжують показувати світові, наскільки, якою великою силою є об'єднані люди, тому що подивіться, який результат був по голосуванню журі і що зробив народ потім. Ми вам так вдячні, це просто це світло і ця вдячність так переповнює зсередини, вона просто розриває. Я е, з Альоною ми разом просто дякуємо кожній людині, яка голосувала за нас, яка виставляла це в сторіс, яка вболівала і просила там своїх знайомих і незнайомих голосувати за нас. Це раз. І ми дуже вдячні нашій команді, величезній, дружній, дуже сильній, дуже професійній, за те, що вони вклали свою душу в це. Кожен і кожна тут не спали, працювали, е- вкладали просто всі свої креативні ресурси. Спали в номерах без світла, спали е, в шум, тому що вечірки проводились у нас в готелі. Ви не знаєте, не уявляєте, що відбувалося на бекстейджі. Навіть Тульєва вам всього не показувала. Дякуємо!
Я вас дуже сильно люблю.
Не бреши.
Я так скучаю. Будь ласка, пішли на другий круг.
Да.
Це були Хало Мальмо. Всім до побачення. Побачимось в нових влогах.
<laughs>